Вітаю, глядачі! З вами програма «Жити без болю». У кожного з нас є рідні й близькі, які нас підтримують у важку хвилину, які радуються разом з нами, коли нам добре. Сьогодні ми хочемо показати вам кадри з фільму про соціальний проект «Стань приятелем», учасники якого змогли зблизитися з людьми з обмеженими можливостями і розділити з ними радісні моменти з життя. Як саме це відбувалося, далі в сюжеті.
Бути приятелем – це бути завжди поруч. Приятель – це як товариш, той, кому можна довіритися, той, хто може вислухати, той, з ким можна прогулятися, піти в кінотеатр чи кафе. У цій програмі цільовою групою були неповносправні діти та молодь і волонтери, які стали їм приятелями для проведення разом вільного часу.
Коли я до них перший раз прийшов, вони так на мене дивилися такими дорослими очима і казали, що ж ти від нас хочеш? А я, а ви знаєте, а я їм сказав, що я хочу нічого такого я від вас не хочу, я хочу, щоб ви гралися, щоб ви, е, щоб ви були дітьми. Так сталося в житті у них, та й у мене теж так сталося, що е, волею долі я на візку, але дитинство ніхто не відміняв. І я, я хочу, щоб вони е, раділи життю.
Волонтерами проекту стали студенти другого курсу факультету суспільних наук кафедри соціальної роботи Ужгородського національного університету. Весь курс протягом року займався дітками з обмеженими можливостями, якими опікується фонд Олега Кириленка «Дорога життя».
Як поводитися в супермаркеті, в театрі, в музеї. Мають більше вражень за цей час і бачать у волонтерах такий, ну, як не дивно, ідеал, як треба поводитися, ну, тобто, це приклад для наслідування. Позитивного бачу багато. Ми хочемо якось так спланувати, щоб у нас і наступний рік, тобто навіть якщо по закінченню проєкту, щоб ми продовжували.
Ну, а цей проект дає змогу не тільки познайомитись з хорошими людьми, а також, ну, знайти дійсно справжнього друга. Як я це вже зробила, це Вероніка. Ми з нею вже досить давно знайомі, завжди разом, я завжди допомагаю. Вона дуже хороший, дуже хороша людина, тому що вона ніколи не, вона ніколи не буває в поганому настрої, в неї завжди хороший настрій, і цим самим вона піднімає настрій всім оточуючим.
Від цієї дружби, мені здається, не стільки я Іванкові даю, скільки він мені дає.
Подобається гуляти, ну, з нею працювати, квіти садити.
Це море позитивних емоцій, це проведений час. Я не знаю, як би я краще його провела, ніж з Іванком. Тому я би переконливо радила долучатися, якщо людина в собі має таке прагнення і бажання.
Ну, мені подобається працювати з цими дітьми. Я полюбила їх, вони для мене стали як брат і сестри. Мені подобається з ними працювати. Вони мене полюбили. Ну, люблю з ними всюди ходити на всякі екскурсії. Туди люблю з ними проводити весь день. Ми так, ну, після школи, я навчаюся в одинадцятому класі, після уроків приходжу до них, на перерву заходжу до них. Вони мене як бачать, зразу: о, Діана прийшла до нас. Цікаво, з ними мені приємно дуже, звичайно. І дуже вдячна Олегу Павловичу за те, що він, ну, Радий, що є такі волонтери, що допомагають, і, звичайно, вдячні цим, що з нами сьогодні проходили екскурсію. Приємно, звичайно, ну, як вже Вітя Басько сказав, що ми стали як родина, звичайно. Це так і виходить, що ми вже як родина тут вийшли.
Підняти свій рівень кваліфікаційний, якби. Оскільки вже другий курс, потрібно щось починати робити, продвигатися якось себе, піднімати свій рівень знань. І я вирішив взяти участь чисто тому. Згодом я вже зрозумів, що можна подружитися з дітьми, там, поспілкуватися, знайти нових друзів і так далі. Ну, з Олегом ми так здружилися доволі непогано. І мені навіть сподобалось. Я не тільки почав брати в себе якісь знання, а й задоволення від цього отримувати.
Протягом року волонтери і дітки звикали один до одного, ставали друзями, і вже дуже скоро дітлахи почали чекати приходу студентів і асоціювати їх із позитивними емоціями. Студенти разом з дітьми готували на Новий рік ялинкові іграшки, малювали, а з настанням весни, почувши, що діти хотіли б покататися на квадроциклах, волонтери постаралися здійснити цю мрію. І тепер, хоча проект і закінчився, студенти й далі будуть працювати з дітьми, адже вони стали справжніми друзями.
Кожна зустріч була бажаною, кожна зустріч була довго очікуваною, тому що навіть три дні, чотири дні прожити один без одного вони вже не могли. Значно більше проблем виникло саме на макрорівні. Проблема безбар'єрного середовища, вона є, напевно, на рівні загальнодержавному, а у невеличкому містечку вона є просто глобальною проблемою. Банальне пересування візочками перетворюється у подолання нездоланних труднощів і бар'єрів. Так? Просто гуляти містом, і якщо це дитина у візочку, дуже складно, дуже проблематично і потребує навіть не одного волонтера, потребує двох, двох волонтерів. Ну, фактично, банальна фізична сила, вона мала бути присутня у цій взаємодії.
Також ми підготували сюжет про новий подарунок від ротарі-клубу Ужгородському соціально-реабілітаційному центру «Дорога життя». Детальніше про нього дивіться в сюжеті.
Ужгородські члени ротарі-клубу подарували школярам з обмеженими можливостями спеціальний підйомник. Роботизований пристрій вручили багатопрофільному ліцею «Лідер» загальноосвітньої школи номер двадцять. В цьому навчальному закладі сформований спеціальний клас для дітей з обмеженими можливостями.
Это универсальный подъемник, он может поднять любую коляску, имеет крепление. Есть просто модели, которые передвигаются сами. То есть человек сам подъехал, и он э, сам управляет этой. Но поскольку это школа, и здесь есть социальные работники, то необходимости в такой не было. Хотя цена практически одинаковая, то есть она не дороже, чем это.
За допомогою нового японського чуда техніки людям з особливими потребами буде набагато легше пересуватися на візках в сучасних українських умовах. Як працює цей пристрій, розповів директор ліцею.
Це фіксується відповідно на апараті коляска і вгорі сходинками два, дві кнопки, які є вверх-вниз, піднім, в вигляді транспортеру тягнеться відповідно ця коляска на цей поверх, на який він необхідно її, ну, доставити в той клас чи інший. Особливо це класи, де вивчається інформатика, фізика, хімія, біологія.
Рудольф Келтика – один з перших вихованців медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя», який випробував цей апарат на практиці.
Стало легше пересуватися, по-перше, на цьому апараті можна е, пересуватися по сходах і ходити, ну, в кабінет інформатики, е, в кабінет музики, так як у нас тепер всі уроки інформатика, музика, праця, це все на третьому поверсі. І можна вийти погуляти влітку, ну, коли тут літній лагерь.
Нагадаємо, що Ужгородський ротарі-клуб вже не вперше допомагає медико-соціальному реабілітаційному центру «Дорога життя». В липні минулого року вони презентували дітям з особливими потребами автобус.
Як бачимо, робити добро зовсім легко. Для цього тільки потрібне бажання поділитися своїм теплом з іншими і від цього отримувати задоволення. Робіть добрі справи, і це віддасться вам сторицею. До зустрічі!